З 14 серпня 2024 року набрали чинності зміни до статті 47 в Закон України про місцеве самоврядування в Україні в частині здійснення відеофіксації, зберігання та оприлюднення відеозаписів засідань постійних комісій Ради. Виконавчим апаратом Київської обласної ради ведеться відеофіксація засідання. Запис засідання буде оприлюднено не пізніше наступного дня після проведення засідання на офіційному сайті Ради чи в інший спосіб із забезпеченням відкритого доступу до відеозапису. Під час засідання постійної комісії депутати, посадові особи місцевого самоврядування, інші доповідачі зобов'язані використовувати державну мову відповідно до вимог закону України про забезпечення функціонування української мови як державної. Згідно пункту 12 статті 31 Регламенту Київської обласної ради передбачена участь у засіданні постійної комісії обласної ради в режимі відеоконференції. Відповідно до вимог розділу 5 Закону України про запобігання корупції та статті 59 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, прошу всіх присутніх депутатів повідомляти про наявність потенційного чи реального конфлікту інтересів з будь-якого з питань порядку денного, а також про наявність відомостей про потенційний чи реальний конфлікт інтересів у присутніх на комісії. Пропоную розпочати засідання постійної комісії. Порядок денний. Перше питання про розгляд звіту про стан виконання заходів, передбаченою програмою розвитку галузі рибного господарства в Київській області на 24-27 роки за перше півріччя 2025 року. Друге, про розгляд звіту про стан виконання заходів, передбачених програмою розвитку сільського господарства та сільських територій Київської області на 24-27 роки за перше півріччя 2025 року. Ну і різне, якщо буде. Запитання чи заперечення до порядку денного є?
Підтримую.
Немає.
Ні, немає. Немає.
Да, тоді, хто за те, щоб затвердити такий порядок денний, прошу голосувати. Дякую. І так, переходимо до розгляду питань. Перше, про розгляд звіту про стан виконання заходів, передбачених програмою розвитку галузі рибного господарства в Київській області на 24-27 роки за перше півріччя 2025 року. Будь ласка. Так, мабуть, не видно.
Так. Програма розвитку галузі рибного господарства в Київській області на 24-27 роки була схвалена розпорядженням голови Київської обласної державної адміністрації та затверджена рішенням Київської обласної ради.
Метою програми було і є забезпечення сталого розвитку галузі рибного господарства в Київській області. Відповідно, за програмою передбачено фінансування на 25 рік у розмірі 2 мільйона 62 тисячі. Це 2 мільйона – це кошти обласного бюджету, а 62 тисячі – це кошти небюджетних джерел. За перше півріччя в зв'язку з відсутністю фінансування кошти з обласного бюджету не виділялися відповідно на фінансування даної програми. Це щодо першого питання.
Ну, ситуація та ж сама, якою була вона і на минулому засіданні, і позаминулому, і так далі.
Да.
Грошей не виділяється. Причини ми знаємо, в принципі, от, але разом з тим, мабуть, треба думати і про те, що і армію, і людей треба годувати, і тому запускати це не потрібно. Але на сьогоднішній день ситуація така. Тому, якщо є запитання, будь ласка, задавайте.
Ні, немає.
Немає.
Немає питань? Немає. Тоді нам треба прийняти рішення, а рішення звичайне, так як завжди, по результатах півріччя. Звіт за перше півріччя 2025 року про стан виконання програми розвитку галузі рибного господарства взяти до відома. Заперечень немає?
Ні.
Немає. Приймається. Тоді до другого питання про розгляд звіту про стан виконання заходів, передбачених програмою розвитку сільського господарства та сільських територій Київської області на 24-27 роки за перше півріччя 2025 року. Будь ласка.
Комплексна програма розвитку сільського господарства сільських та сільських територій Київської області була також погоджена рішенням Київської обласної ради та затверджена сесією Київської обласної ради. Програмою передбачається фінансування на 25 рік в розмірі 15 мільйонів 808 тисяч. Відповідно, у 2025 році фінансування також по даній програмі було відсутнє і кошти не виділялися. Певні листи по певним напрямкам програми направлені в управління нашим до Київської обласної адміністрації. На жаль, поки що фінансування немає. Будемо надіятися, що, можливо, в другому півріччі буде якесь фінансування, тому що лист опять же новий направлений до обласної адміністрації.
Ну, бачите, я буду теж доповідати і голові обласної ради, і голові обласної державної адміністрації про те, що ми програми приймаємо та програми приймаємо, людей інформуємо або не інформуємо. А пам'ятаєте, ми на одному з засідань комісії говорили про те, що треба широку інформаційну кампанію запускати для того, але запустивши кампанію і не виділивши кошти, то ми ще більшу шкоду нанесемо собі і репутації і Київської обласної ради, і Київської обласної державної адміністрації. Тому звернення ваші були, а я із погодження із членами комісії тоді звернувся до керівництва обласної адміністрації і обласної ради про виділення коштів, які були передбачені програмою. Якщо є запитання, будь ласка.
По даному питанню немає. Є там одне запитання хотів би.
Ну, задавайте, якщо є.
Чи є по екологічних програмах виділення коштів з облради?
По чому?
По екології.
По екології, дивіться, зараз я перед цим було засідання робочої групи, Добрянський вів, були заступники голови обласної адміністрації, і було питання по екології. По екології я попрошу Тетяну Юріївну, вона візьме в дівчат ці матеріали по екології, які надавались, там повністю з цифрами всіма, які на 25-й рік, на 26-й і на 27-й роки. Бо в мене з собою немає. Тетяна Юріївна вам перекине, а ви проаналізуєте тоді його.
Дякую вам.
Добре, да, і будете бачити тоді, Тетяна Юріївна. Да.
І якщо можна, будь ласка, саму екологічну програму.
Ага, і програму яка цьому то скинути. Бо заслуховували керівництво, але сьогодні було питання про зміни. Змін там великих якихось не було, тому воно пройшло так автоматом, знаєте. Але ви подивитесь, там цифри, все розписано, все там є, можна побачити. Угу.
Дякую вам.
Так, більше питань немає по другому питанню?
Олександр Іванович, ну я б <laughs> ну не знаю, але і знову би хотів би повернутися до питання ветеранів і сільського господарства, щоб нам отам у Поліському районі ну, виділяти хлопцям або викуповувати у людей землю. А вона ж там земля, там, я думаю, в Поліському районі не дорожче нормативно-грошової оцінки. Хоча для суспільних потреб, згідно закону, по такій ціні можна і викуповувати у людей. І от давати хлопцям, ветеранам, не так, як було в 15-му, дали, а вони на другий день їх продали, а так, щоб де-то через 10 років він уже тоді її міг ну, у приватну власність оформити.
Продали.
Але щоб із них робити там невеликі фермерські господарства, такі умовно, ну, щит у нас із ветеранів, які є ще, ну, при здоров'ї, можуть працювати в сільському господарстві, ну і відповідно і трудотерапію пройти. Я ось зустрічаю цих хлопців, які, ну, з передка прийшли, вони ж трошки, ну, їм щоб адаптуватися до мирного життя, ну, треба час і треба умови. А найбільше, ну, це трудотерапія, якась робота, і там, де нема людей. От вони не хочуть бачити ну, нікого, хочуть самі і на себе. Більшість із них, уже якщо вони працювали на підприємствах, вони вже хочуть самі особисто працювати. Я от бачив вчорашнє засідання в адміністрації президента, там заступник, він дав головам адміністрації завдання, щоб попрацювати по ветеранах і працевлаштувати їх де-то. Ну, я ще повторюсь, я пригадую, ну, мою попередню роботу, і до нас приходила тоді в міністерство Ірина Луценко і каже, да заберіть ті хлопців від Верховної Ради. Ну, хлопці прийшли оттуда, і вони, знаєте, відчувають несправедливість. І будуть. А зараз їх мільйон буде. І це буде тут біля обласної ради, біля Верховної Ради. Я просто в шоці, що може бути, якщо не упередити цю ситуацію, нічого не робити і не передбачати. Тому от моє бачення, от є там от 15-16 мільйонів, подумати, як, ну, де то їх для тих, хто, ну, може працювати. Просто як я працював в міністерстві, до мене зверталися, там каже, от я б кролями займався, ти там ферму якусь побудував би. Я знаю, є європейські гранти, готові є підтримати, але от нам зі своєї сторони треба вже, ну, попередньо робити напрацювання. А хто зробить, як, напевно, не наша комісія і не наше управління. Да.
Можна я одне слово?
Хорошо, да, зараз і я прокоментую, а ви послухайте відповідь.
Ну, справа в тому, що після проведення децентралізації всі повноваження по розпорядженню землями перейшли до громад.
І я думаю, що кожна громада, вона знає своїх тих самих ветеранів, які вертаються з війни, які там інвалідами вертаються з війни. І в першу чергу вони повинні, в них є повноваження надавати земельні ділянки в оренду, тому що у власність зараз немає, є мораторій про надання земельних ділянок у власність. А якщо будуть звернення, я думаю, до громад, то ну, підуть на зустріч, якщо такі землі є, то це реально, це можна під фермерське господарство і в оренду.
Ні, тут це повинна державна програма або обласна бути.
Віктор Васильович, дивіться, знову ж таки, повертаюсь до засідання робочої групи, яке відбувалося сьогодні. Пунктом другим, чи вірніше, да, в порядку денному було Київська обласна цільова програма соціальної підтримки в Київській області захисників та захисниць України, членів сімей загиблих, померлих захисниць і захисників і захисниць України, а також родин Героїв Небесної Сотні і так далі. Я до чого веду? Та я попрошу Тетяну Юрівну, вона вам теж скине ці розрахунки. Тут на 25-й рік, на 25-й рік по фінансуванню кошти обласного бюджету 192 мільйони 258 тисяч гривень.
Угу.
Ну, Тетяна Юрівна скине, побачите. Я до чого веду? На сесії обласної ради до цієї програми будуть вноситися зміни, і ми будемо голосувати її. Я б хотів би, як буде засідання комісії, відповідної уже постійної комісії по цьому питанню, якби ви включилися онлайн, наприклад, у роботу цієї комісії і внесли на комісію ось цю пропозицію, про яку ви говорите, то це було б дуже добре. Програма є. Просто чи в тій програмі я її не читав, чесно вам кажу, та й ви, мабуть, хоча ми за неї голосували колись, чи є в тій програмі ось питання, які ви піднімаєте, чи ні, мабуть, немає. Мабуть, немає. То можливо внести ці зміни і 21 серпня проголосувати ось ці зміни до цієї програми. Це було б доречно дуже.
Коли комісія передбачається?
Я не знаю, Тетяна Юріївна вам скаже, вона подивиться по графіку, коли там, вони, мабуть, з неділі будуть проводити вже.
Ну, скоріш за все, да.
Понеділок, вівторок і середа, Тетяна Юріївна вас повідомить, да, і все скине графіки там, і саму програму, і зміни до програми. І ви подивитеся, і це буде, то це буде реально якась дія, про яку ми говоримо. І тоді можна буде говорити, навіть подивимося про ці 15 з лишнім мільйонів, якщо вони їх не хочуть використовувати, то хай би були використані на ті проблеми, які ви піднімаєте на сьогоднішній день.
Добре?
Ну, добре.
Домовилися. Так, що стосується рішення по другому питанню, воно абсолютно ідентичне із першим. Звіт про стан виконання заходів, передбачених програмою розвитку сільського господарства та сільських територій Київської області на 24-27 роки за перше півріччя 2025 року, взяти до відома. Заперечень немає?
Немає.
Немає. Приймається.
Немає.
В різному у вас якісь питання є, членів комісії?
У мене немає.
Немає.
Так, тоді на голосування ставлю наступну пропозицію. Доручити голові постійної комісії та секретарю постійної комісії разом з апаратом Київської обласної ради скласти та підписати протокол засідання постійної комісії, доручити голові постійної комісії з апаратом Київської обласної ради скласти та підписати висновки і рекомендації постійної комісії, уповноваживши викласти описову та мотиваційну частину висновки рекомендацій постійної комісії, їх результативну частину викласти, відкоригувати із можливими правками. Хто за цю пропозицію, прошу голосувати.
За.
Якщо питань немає, дякую за роботу.